Понеділок, 15 квітня. Вітаю вас! Команда телеканалу «Пирятин» підготувала для вас підсумки дня сьогоднішнього, в студії Ольга Орел. І далі говоримо про таке. Укрзалізниця змінила правила перевезення. Школярі навчаються бджолярству. Почався холодний вербний тиждень. У суботу в Пирятині відбувся суботник. Працівники установ, організацій та школярі прибирали свої території, сквери та парки. Ремонтували та фарбували паркани й дитячі майданчики. Районний суботник у рамках всеукраїнської акції «За чисте довкілля» запланований на 20 квітня. Укрзалізниця змінила правила перевезення пасажирів та багажу. Відтепер максимальна вага ручної поклажі – 50 кілограмів.
Новими правилами обмежили перевезення ручної поклажі. Ручна поклажа до 36 кг безкоштовна, а за решту 14 доведеться заплатити за тарифами перевезення багажу. А ось якщо загальна вага буде перевищувати 50 кг, пасажира просто не пустять до поїзда. Змінили й умови перевезення тварин у поїздах. Так дозволили перевозити дрібних кімнатних собак малих порід, котів, птахів тощо. У вагонах усіх категорій, крім СВ та м'якого, без викупу всіх місць та з обов'язковою оплатою за перевезення. Порядок перевезення собак великих порід залишається незмінним. Також зміни торкнулись і перевезення велосипедів. У потязі «Інтерсіті» й «Інтерсіті Плюс» не впустять з двоколісним конем, якщо не буде місця для його розміщення. До речі, в оновлених правилах ввели нову класифікацію поїздів за рівнем сервісного обслуговування класу «Комфорт», «Стандарт» та «Економ». Відрізнятимуться вони наявністю кондиціонера, біотуалету, новою постільною білизною і вартістю квитка. Вартість квитка на поїзд класу «Комфорт» буде в 2,5 рази вищою, ніж на потяг класу «Економ». Різними будуть рівень комфорту та послуг, але не зміниться час, проведений у дорозі.
У Пирятині провели вечірній рейд по кафе та закладах розваг. Шукали неповнолітніх, які самі перебувають там після 22:00. Відвідали всі заклади в місті, але дітей не виявили. Нагадую, у Пирятині рішенням виконкому міської ради була створена відповідна робоча група для здійснення моніторингу за перебуванням неповнолітніх у закладах сфери розваг та громадського харчування у вечірній та нічний час. Вихованці станції юних натуралістів, що у Березовій Руці, радіють весні, адже тепер кожен гурток може вийти, як кажуть, в поле і на практиці зайнятися улюбленою справою. Які ж заняття чекають на школярів, розкаже Альона Гуленко.
А ви знали, що на Пирятинщині є станція юних натуралістів? Працює вона у Березовій Рудці, проте навчатися тут можуть діти зі всього району.
Що я можу сказати? У нас знаходиться 8 груп діток, які приходять у нас на гурткову роботу. Кількість основна 130 діток. Станція також у нас як районна, ми від'їжджаємо у Вікторійську школу. Там у нас записано 30 діток, які теж проводимо гурткову роботу. Але ми ще проводимо таку популяризацію, як проїжджаємо у дитсадочки, наприклад, у наш Березовицький садочок, ми там постійно знаходимося. Далі ми ще приїжджаємо у Пирятин, місто Пирятин, де проводимо виставкову організацію.
Із першими промінчиками весняного сонця гуртківці виходять на дослідні ділянки. Тут займаються рослинники, квітникарі. Особлива гордість станції юних натуралістів – пасіка. Нею займаються на секції бджолярства.
На території в нас знаходиться навчальна пасіка, де існує 6 вуликів і 6 бджолосімей. Ну, це навчальна пасіка, де діти проводять практичні роботи. Це не так, як бізнес, чи хтось може подумати, це суто для дітей, щоб вони побачили на практиці, як проводиться гурткова робота юні бджолярі.
На дослідних ділянках учні можуть спостерігати за всіма етапами росту рослин.
Також у нас існує навчально-дослідні ділянки, де наші вихованці, також з підтримкою керівника гуртка, проводять дослідження на навчальних дослідних діляночках. У нас там існує 8 діляночок, де проводиться в нас, наприклад, була в тому році овочева сівозміна, зернова, і також у нас є багаторічні клумби і однорічні клумби. Ну, ще я можу сказати, що ми поповняємо кожен рік і багаторічні квіти, і однорічні квіти. Колекція збільшується. Ми намагаємося співпрацювати із коледжем, з національним парком, щоб більше було в нас різноманіття.
Очільниця станції впевнена, що для сучасної дитини зв'язок із природою дуже важливий.
То в школі одна програма, їм викладають ботаніку, наприклад, або біологію, та одна, а в нас інша програма, де діти, побачивши, потім на практиці це все вдосконалюють і самостійно повинні, наприклад, вирощувати, розводити, пересаджувати або, наприклад, просто проводити спостереження і робити свої висновки. І з цього ми на навчальних дослідних ділянках наші проводиться конкурсна робота, де ми от відправляємо Полтавський обласний еколого-туристичний центр, і там у нас є, сказати по-чесному, є відзнаки, є грамоти, де діти брали участь у конкурсі, де проводилися, і є чим гордитися.
Юлія Левченко пишається своїми учнями і запрошує всіх відвідати станцію юних натуралістів.
Почався вербний тиждень, або його ще називають єврейськими кучками. Це період весняних надмірних опадів та холодів. Єврейські кучки – це не свято, так умовно називають кілька днів напередодні Великодня, в які обов'язково змінюється погода і супроводжується вона похолоданням, вітрами, дощами та приморозками. Значне погіршення погоди навесні пов'язується також із вербною неділею. Протягом цього тижня в Україні очікується холодна й дощова погода. Вівторок і середа будуть з дощами. У четвер, п'ятницю та суботу без опадів. У день буде не більше 8-13 градусів тепла. А ще у вербний тиждень починає цвісти абрикосове дерево, тож встигніть зробити селфі. Наразі це все. Дякую, що були з нами. До нових зустрічей!